Чергова неспокійна ніч була для України. Не лише ракетами Росія атакує також нас у кіберпросторі. І цього разу постраждало дуже багато державних реєстрів та сайтів. Як це вплине на нашу державу і наскільки швидко вдасться це все відновити, зараз будемо аналізувати з Олегом Манчурою. Олеже, мої вітання. Ось ця інформація, що з'явилася сьогодні в мережах, що велика кібератака ринула на українське міністерство, зокрема юстиції. Як ти гадаєш, от наскільки дійсно може паралізована бути робота багатьох установ у зв'язку з цією атакою росіян?
Вітаю. Так, ми вже так звикли, знаєте, порівнювати ракетні атаки росіян від початку вторгнення найбільша, наймасовіша за кількістю ракет, за кількістю шахедів, тому подібне. Ось, наприклад, та, яка була, ми називаємо її третьою за цей опалювальний сезон, 10-ю за цілий рік, але ми не можемо звикнути до їхніх кібератак, а вони інколи несуть навіть більші загрози, ніж безпосередньо ракетні атаки. Ми маємо сьогодні в ніч, власне, відбулася третя наймасованіша, а поки що найбільша кібератака за ще навіть з часів перед вторгненням. Тому що в 2022 році росіяни поклали Дію, влада дуже довго не хотіла це визнавати, але врешті все-таки спеціалісти встановили, що все-таки було зламано цей портал. Друга була атака, ми пригадуємо, теж в кінці минулого року, перед Новим роком, перед святами, перед Різдвом, це Київстар. І, ну, але оскільки це була приватна контора, тут трошки інша історія. І от сьогодні вони викачали фактично всі реєстри, які зберігаються в Міністерстві юстиції. Це наймасовіша і найгірша, і найстрашніша атака, тому що повністю лежить реєстр ФОПів, повністю лежить реєстр тих, хто має нерухоме майно і так далі. Бекап, про який вони говорили дуже багато наші діджиталізатори, судячи з перших оцінок спеціалістів, не спрацював, він мав спрацювати в Варшаві. Атака готувалася довго, кілька місяців, і росіяни все-таки отримали дуже переконливу перемогу, поклали Україну тут на лопатки. Реєстри, швидше всього, будуть недоступними, як і на початку вторгнення, можливо, навіть кілька місяців, в кращому випадку до місяця часу. Це дуже дошкульний удар, тому що паралізовано фактично діяльність великої частини українського адміністративного управлінського апарату. І я вже не кажу про те, що наші дані опинилися в руках росіян.
Слухай, ну так як зухвало, я от не знаю, чи ти слідкував, як засоби масової пропаганди реагували на цю успішну їхню кібератаку і, мовляв, дорікають і сміються ніби з українців, так зухвало, що от в Польщі сервер знаходиться, як так, не що навіть західні сервери, які ніби допомагають нам, і це не допомогло з їхньою атакою. У мене тут два питання, я би розділив. Наскільки дійсно, що вже успішно діяли росіяни, виходить, чи ми не надто добре були захищені?
Ну, ви знаєте, сміються, ну і правильно, напевно, роблять в даному випадку. А що тут ще сказати? Ви пригадуєте заяву Федорова ще до вторгнення, коли він сказав, що питання кібербезпеки переоцінено, нічого там страшного такого немає. Йому сьогодні дуже часто цю заяву згадують. Але тут справа навіть не тільки Федоровому, тому що він, можливо, з тої всієї команди 5-6 менеджерів один з найтолковіших. І справа в тому, що ми вчисту програємо цю війну, тому що ще в 2017 році був ухвалений закон, власне, про кібербезпеку і тому подібне, але нічого з того часу зроблено фактично не було. Росіяни створили кібервійська, і це правда, і вони діють, і діють дуже успішно, і вони вербують чорних хакерів, і це все відбувається, вони працюють в цьому плані дуже класно, дуже ефективно. Це не несподіванка, це не їхня перемога, це наша поразка, тому що вони працюють системно з цим всім, і їм це, власне, вдається. Де наш Держспецзв'язок? Окрема структура спеціально була під це створена. Наближені люди до Єрмака постійно її очолювали. Вони скандалів не вилазили. Там розпиляли, там вкрали, там не туди пішло. Держспецзв'язок, який би мав зараз за це відповідати, він стоїть збоку. Загалом в Україні питанням безпеки інформаційного простору займається до 11 організацій. Ви можете уявити, який бардак робиться в цьому всьому? Тобто вони гарно пиляють гранти, вони гарно кричать «дайте мені медальку за там щось», але зараз ви навіть крайнього не знайдете за те, що сталося і під яку загрозу вони всі підставили громадян України.
Ну дивись, пам'ятаєш, були такі теж випадки про те, що там українська Дія, вона десь там в Естонії починає братися за зразок, в багатьох інших країнах. Говорилося про те, що український оцей застосунок тепер буде одним з найпопулярніших у світі, ну принаймні багато країн дивляться, як Україна проводить оцю діджиталізацію і хочуть йти тим самим шляхом. Чи це буде теж ударом по майбутній власне осучасненню цьому електронному, в принципі, інших країн? Чи вони будуть брати з України приклад і казати, ні, нам не треба того, що ви зробили собі, ми краще будемо з таким старим добрим дідівським методом паперів?
Ви знаєте, я дуже добре пригадую оцю ейфорію, яку штучно генерували українські урядовці. Це був 2022-й, початок 23-го року, про те, що українську дію і український досвід будуть переймати дуже-дуже-дуже багато країн, там угоди підписуються, просто все горить, от з печі зразу і подають як гарячі пиріжки. Мені тоді це нагадало іншу історію, коли формат був такий, пригадуєте, «Розсміши коміка». Їх теж купували по всьому світу, так само було дуже багато піару, такий класний проривний проект 95-го кварталу, ще один проривний проект 95-го кварталу, його купили в результаті Китай, там ще кілька авторитарних країн, а насправді в нормальних країнах цей проект не пішов. Так само не піде і Дія в нормальних країнах, тому що нормальні країни Мені набрид цей досвід з Естонією. Слухайте, він настільки нерелевантний до нашої історії. Естонці працювали над цим просто десятки років. В естонці почали з того, що вони громадський транспорт одні перші в Європі перевели на діджитальну систему, на ці всі валідатори, зробили його безкоштовним в результаті. В Талліні я був, я їздив там. Тобто естонці пройшли дуже довгий шлях. Естонія дуже маленька країна. В Естонії знаходиться кіберцентр всього НАТО. Тобто НАТО обрало Естонію як пілотний проект до всіх своїх оцих речей. Приклад Естонії для нас він зовсім не до цього. Хватить носитися з цією Естонією як в зубах. Тобто інші країни не будуть цього робити, тому що в інших країнах, країнах Європейського Союзу, питання захисту особистих даних громадян – це питання номер один. Вони готові втрачати у швидкості, в оперативності. Ми це бачимо, зрештою, на тому, як працюють їхні банки повільно, так? А це теж один з цих всіх елементів. Вони готові на цьому втрачати, але для них, тому що це виходить з філософії взагалі Європейського Союзу, права громадянина номер один. Питання нації, держави, тому подібне – це вже похідні речі. Питання громадянина, прав громадянина, його захищеності. І тому вони не будуть брати оці всі діджитальні речі, тому що вони не впевнені в тому, наскільки вони можуть бути захищеними. І тому там ніхто питання про, наприклад, електронне голосування не розглядає. А ті випадки, які є, це максимум на місцевих виборах, коли це все можна досить легко провести.
Ну, Олеже, мені здається, стосовно голосування, тут вже був вердикт винесений, коли свого часу за Євробачення голосували, і сервери Дії лягли. І, напевно, тоді якраз і стало очевидним, що голосування, яке хочуть, теоретично розглядають «Слузі народу» проведення виборів, неможливе, принаймні в цей час і за цих обставин.
Це, власне, так вийшло дуже кумедно. Ця російська масова хакерська атака, вона відбулася одразу після того, здається, Стефанішина, якщо я не помиляюся, віце-прем'єрка з питань євроінтеграції, заявила, що вони розглядають варіанти, як провести вибори, так, і, зокрема, мільйони людей за кордоном, вони ще не встигнуть повернутися, армія мільйонна, не всі встигнуть демобілізуватися, багато внутрішніх переселенців. Це все дуже логічні питання, це все треба дійсно зараз думати, як це все робити, яку систему нам обрати. Можливо, у нас тиждень буде голосування, як це, наприклад, є дострокове голосування в Сполучених Штатах і тому подібне. Тобто тут можна говорити. Але вони одразу чепилися за тему, що це треба проводити в онлайні. Вони цю тему не відпускають просто вже кілька років. Бо що? Бо так легко сфальсифікувати. Ну, ви пригадуєте Ківалова і ви пригадуєте транзитний сервер, так званий в ЦВК, коли дані приходили одні, а Виходили інші. І це в той час, коли що таке сервер, знало, напевно, тільки сисадміни, так? Тобто ніхто не знав, що це таке є, бо країна була ще абсолютно не в інформаційній, тим більше не постінформаційній епосі. Сьогодні це дуже легко зробити, ще легше. Подивіться на Грузію, там просто підміняли результати, там на 95% електронна система зчитування. І що? І це врятувало фальсифікації? Ні, вони, власне, якраз посилили ці фальсифікації. Тому наші смарагдові дуже хочуть провести оці наступні вибори, власне, в онлайн і шукають, яким варіантом це зробити. І ось ця атака фактично ставить таку велику жирну крапку на них. Бо я не розумію, яким треба бути самогубцем політичним в першу чергу, щоб після того, коли викачано дані мільйонів українців з адресою проживання, з родом діяльності, з народженням, з банківськими рахунками, зі всім-всім, як після цього всього можна виходити і пропонувати українцям, аби вони проголосували кнопочкою в інтернеті. Так тоді дуже просто Росія, зважаючи на міць їхніх кібервійськ, справді, вони просто зроблять нам президентом якогось Бойка, і Володимир Олександрович дуже, власне, помилиться в тому, що він буде йти тим шляхом. Я думаю, що цього всього не буде, і я думаю, що сама Європа не дасть цього зробити, бо персональні дані мають бути захищені, а ніхто не гарантує персонального голосування в інтернеті. Тому, знаєте, в даному випадку в кожній біді є трошки такий промінчик, напевно, якийсь показує цей правильний шлях. В даному випадку ми пережили страшну кібератаку, але ми побачили цей промінчик, який показує, що ніяких сфальшованих виборів в інтернеті після війни в Україні не буде. Це був Олег Манчура, і ми почуємося і побачимося вже з понеділка. Гарних всім вихідних.